Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! Маємо цей прекрасний час, коли визволяється благословіння. Це дуже добрий час і дуже правильний час, коли наші уста спрямовані на те, щоб благословляти. А коли ми благословляємо, то ми розважаємо і роздумуємо про це, тому що ми звертаємося до того, хто благословляє через наші уста, до нашого Господа. Слава нашому Богу! І Бог збирає народ свій, щоб його народ був в молитві, був в правді, був в слові і перебував в його любові. Знаєте для чого? Щоб ми приймали від нього це. Тому що ми не маємо в собі, знаєте, такого благословіння чи тих слів мудрих, правильних, які би мали, знаєте, що от ми такі мудреці великі. Ми навчаємось від нашого Господа, і цю науку, яку Господь вкладає в наше серце, ми її і передаємо. Ми тими словами і благословляємо. Тому що ми є люди в тілі своєму недосконалі, але Господь у всьому досконалий, і Він вибрав нас. Він нас покликав, Він нас привів, і Він вклав в наше серце і в наші уста ці слова благословіння. І тому ми, благословляючи, кажемо, щоб ви були і здорові, і розумні, і сильні, і збережені, з упованням на те, що це зробить Господь. Правда? Слава нашому Господу! Тому що в нас таке уповання. Звідки воно в нас? Ми ж не могли би його самі десь по собі придумати. Господь своє слово нам залишив, і ми через це слово пізнаємо, що Бог сказав, не залишу. Господь сказав, буду опікуватися, буду наставляти, буду подавати і буду забезпечувати, все буду це робити. І Господь одну тільки умову сказав, яку сказав колись Аврааму. Одну тільки умову. Ходи зі мною. І далі все буде супроводжуватися. І будеш ти непорочний, і буде все в тебе добре. Ходи зі мною тільки. І ми знаємо про цих людей, які ходили з Господом. Все їм було на добро. Коли люди пильнували Слово Господнє, і в домі був достаток, і благословіння було, і здорові були, і нічого нікому не бракувало в їхньому домі. Вони тільки мали ходити з Господом. І ви знаєте, сьогодні ми співали цю пісню перед цим, другу про сім'ю, а перед цим ми співали там, де було «І я, і дім мій будемо служити Господу». Я собі зразу згадав ці слова, написані в Ісуса Навина в двадцять четвертому розділі, де Ісус Навин, ну просто, знаєте, благає народ. Благає народ, будьте вірні Господу. Любіть Господа, служіть Господеві, не відхиляйтесь від доріг Його. І вам прийшов час вибрати або служити Богу, який вас вивів з єгипетської неволі, або служити богам, яких ви шанували і пильнували по всій дорозі, дорозі вашого слідування до краю Ханаанського. І він закінчує цю таку, знаєте, промову полум'яну, він каже, а я і мій дім будемо служити Господу. І ви знаєте, оця та, ця фраза та речення, воно складається з двох частин.
І я, і дім мій. Ви знаєте, ми сьогодні чули вже про це, що важливо про те, щоб про дітей молитися. Важливо про те, щоб дітям давати хороший приклад, хороший зразок духовного життя, розумієте? Духовного життя. Ми можемо подавати хороший зразок земного, хороший зразок бізнесу, хороший зразок мудрості людської. Ми можемо робити великі справи в цьому світі, але ми ж розуміємо, батьки, ми розуміємо, що жодна ця справа земна не наблизить їх до Ісуса Христа. Жодна. Немає такої справи на землі, яка би наблизила до Ісуса Христа. Но є справи духовні. І якщо справи духовні проявляються в нас, в нашому домі, то наші діти через ці справи будуть бачити Ісуса. Інакше не може бути. Тільки духовні справи, які мають в своїй основі віру в Ісуса, любов до Ісуса і послух Його Слову, наблизять наших дітей до спасіння. Інакше бути не може. Як би ми не намагалися заставити читати, заставити бути в зібранні, заставити співати, заставити вірші вивчати на пам'ять, заставити ходити в шкілку чи відвідувати молодіжні зібрання. Скільки б ми часу не, не, знаєте, не витрачали на те, щоб примусити дитину, успіху там не буде. Але якщо ми покажемо своїм прикладом, як ми любимо нашого Бога, цього буде достатньо, щоб наші діти полюбили того ж Бога. Колись, коли Ісак, а потім і Яків ішов в дім, звідки вийшов Авраам, то Бог до нього говорив і звертався: «Я Бог батька твого», Авраама, казав до Ісака, «Я Бог батька твого». І коли він говорив, ви знаєте, показував приклад, сказав: «От я той Бог, який поблагословив твого батька, то я і тебе поблагословлю. Ти тільки будь послушний мені. Тому що те благословіння, яке показав в домі твоєму, твого батька, я тобі готовий давати, будь послушним». Потім він те саме сказав Якову, а Яків сказав до Бога такі слова: «Господи, якщо ти пощастиш мені цю дорогу, ти пощастиш мені, ти дасиш мені ці відповіді, ти дасиш це благословення, про яке ти казав, що дав Аврааму і Ісаку, батькам моїм, я буду служити тобі, я дам тобі десятину з усього, що ти дав, я буду ходити дорогами твоїми». І ви знаєте, дорогі, коли Господь явився і показав Якову, коли він дав йому откровення про ті пали, про розмноження кіз, овець, і то Яків побачив, тому Богу можна вірити.
Но спочатку потрібно було, знаєте, слово довіри, слово откровення, слово мудрості. І от важливо, дорогі, щоб ми пізнавали і самі пізнавали Господа, і дітям допомагали пізнавати Господа. От щоб і самі ходили стежкою правди, і дітей так навчили ходити стежкою правди. Тому що Писання нам говорить, Ісуса Навина в цьому двадцять четвертому розділі каже, ви маєте служити Богу, бо Бог святий. От ви маєте так любити і ходити з тим розумінням, що Бог святий, а, він, а потім він їм каже, і ви не зможете цього зробити, надто Він святий. Я собі так подумав, як же ж догодити Богу? Як же ж догодити Богу? А Господу треба догодити вірою в Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, як чинити діла Божі. Коли його запитали, як чинити діла Божі, Ісус дав їм відповідь, діла Божі чиняться тоді, коли ти починаєш вірити в Ісуса, коли ти любиш Ісуса Христа, коли ти любиш Його Слово і коли ти любиш Його заповідь. І ми зараз будемо читати друге послання, друге соборне послання апостола Івана. Воно невеличке, воно має тринадцять віршиків, ми прочитаємо уривок, зупинимося і потім ще е, прочитаємо, пороздумаємо. Друге послання апостола Івана. І написано воно так, це в контексті того, що ми сьогодні, от про що ми чуємо, про що ми роздумуємо, про цю правду, про істину, про наше життя в Господі. Написано так, перший віршик. «Старець вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю. І не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває і повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного, а любов ця, щоб ми жили згідно його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб згідно з нею жили. Ось поки що до цього місця. Дорогі, ви знаєте, дослідники цього послання кажуть, що це не просто послання до якоїсь сім'ї, до якоїсь там пані, яка має дітей, що це послання до церкви. І тому і це послання називається соборним посланням до церков, щоб люди навчалися. Іван говорить таку одну важливу справу, і він тут її декілька разів повторяє. Він каже, я по правді люблю тих, хто правду пізнав. Ви знаєте, от так легко і так добре на серці любити тих, хто пізнав правду. А знаєте чому? Тому що через пізнання правди відбувається переміна життя. І той, хто був злий, стає, стає добрий.
Той, хто був, знаєте, якийсь поганий, вчинив лихі справи, він починає чинити добре, тому що він пізнає правду. А правда, про яку говорить тут е, Іван, ви знаєте, декілька разів це слово правда вживає. А ми знаємо, хто для нас правда. Ми знаємо, хто істина для нас. Це не просто, знаєте, хтось нам щось розказав, ми віримо це чи не віримо. Ми знаємо, хто є істина, а істина – це Ісус Христос. І Іван говорить про це, каже, мені так легко з вами, бо ви пізнали Ісуса, ви пізнали істину. Тому я тішуся тим, що ви не просто її пізнали, але каже, що ви ходите. В четвертому вірші каже, я зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді. Я коли собі, знаєте, роздумував про це, думаю, ну як це ходять у правді? Може, люблять правду? Може, чинять правду? Знаєте, говорять правду, чи поступають у правді, а тут ходять. Ви знаєте, правда стала орієнтиром життя людей. Правда, Ісус Христос, Його наука, Його сила, Його Слово стало орієнтиром. І тут Він говорить, каже, вибраній пані і дітям її. Це всім послідовникам Ісуса, всім церквам, всім людям, які в своє життя впровадили Ісуса Христа, які віддались Ісусу, які зрозуміли прихід Ісуса Христа. Ми в своєму домі так само маємо це провадити. Ми маємо самі навчитися ходити в правді, щоб навчити потім дітей. Чи можемо, чи може той, хто, знаєте, чинить неправду або чинить якийсь гріх, прийти і сказати дитині, не роби так. А дитина скаже, тато чи мамо, але ж ти так робиш. І ми розуміємо, наскільки це неправильно навчати дітей, щоб говорили правду, коли ми самі обманюємо. Наскільки недобре показувати і говорити, і наставляти дітям, і казати, бо ти маєш так жити, а сам при цьому не дотримуватися цього слова. Ви знаєте, багато є таких, які можуть сказати, от там хтось курить, казати, не кури. А син скаже, ну я таке вже чув, такі випадки. Син каже, тато, ну але ж ти це робиш. Тато каже, тому що я це роблю, я тобі кажу, щоб ти це не робив. Але це в світі. Так не повинно бути в церкві. Багато є речей, які зі світу до нас проникають, і ми так можемо сказати, хоч я і безсилий, хоч я і не, не дуже то розумію, але я хочу, щоб ти більше розумів. То я вам скажу сьогодні, найперше, звертаюсь до батьків, найперше на себе звернути увагу. Найперше на себе звернути увагу. Ми сьогодні вже про це чули. Найперше Господь звертає увагу на батьків.
Тому що, щоб стати батьком, потрібно було вирости від юнака, від малого, від дитини, до юнака і стати батьком. А про юнаків, про дітей і юнаків ми читаємо, діти, вони спочатку мали пізнати Господа, перемогти лукавого і возрости в правді. А раз ми сьогодні вже батьки, то з нас і відповідальність. Не може бути таке, що ти став батьком чи матір'ю, а перед Богом можеш сказати: Господи, я цього не хотів, я не знав, я не розумію нічого, поможи мені, я вже все, я здався, тепер твої руки віддаю. Сьогодні величезна відповідальність за духовний стан дітей, дочок, синів на батьках. Во ім'я Ісуса Христа вас прошу, найперше звертаємо увагу на себе. І Господь про це каже: я і мій дім буде служити Господу. Коли увіруєш в Ісуса Христа, то спасешся ти, так казав апостол Павло, так казали до цього сторожа темничного, і твій дім ти спасешся. Коли спасався Корнилій, то спасався і він, і його дім. Але найперше відповідальність була на дорослих. Найперше відповідальність була на тих, хто прийняли рішення: я буду служити Богу, я почну з себе. В моєму домі буде слово, в моєму домі буде молитва, в моєму домі буде поклоніння. І мої діти будуть бачити, мій тато чи моя мама, вони моляться. Мій тато і моя мама, вони в слові пробувають. Зранку діти встають, а їхні тато і мама в молитві. Вечором заходить їхні тато і мама, збираються в молитву. Вони знають, тато і мама живуть молитвою, живуть Богом. І в них не буде іншого, розумієте, розуміння, як можна жити. Бо хочеться жити і так, як і інші, і вони будуть чути, там чи батьки живуть так, там живуть по-іншому. А вони скажуть, мій тато і моя мама, вони люблять Господа. Чи можу я зробити так, щоб образити мого тата, мого маму, бо вони люблять Господа? І Господь у відповідь на таку любов батька і матері буде подавати благословіння в доми, браті і сестри. Там, де ми сьогодні не можемо пильнувати дітей своїх, де ми сьогодні, можливо, безсилі, де ми сьогодні не можемо фізично бути присутні, в цьому місці буде Господь присутній. І там, де буде небезпека для нашої дитини, там буде Господня охорона на цьому місці. Тому що тато і мама, вони стоять в молитві, вони стоять в проломі, вони стоять, щоб дім був збудований во ім'я Ісуса. Дорогі, тут говориться про те, каже, я зрадів, коли знайшов. Як хочеться, щоб нас Господь, коли відвідує, знайшов, що ми ходимо правдою, що ми чинимо правду, що ми пильнуємо за правдою. Так багато сьогодні лукавства, так багато сьогодні лицемірства навколо. Ну Господь через це слово нам каже, що апостол, коли почув, коли він пізнав, він ж пізнав церкву, він каже, я знайшов там таких.
Вони ходять правдою, вони живуть правдою, вони пильнують за правдою. Тому що апостол нам Писання нам розказує про те, що Ісус сказав, коли ви пізнаєте істину, от коли ви пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. А ми сьогодні хочемо бути вільними. Ми хочемо бути вільними від світу, ми хочемо бути вільними від наших якихось тілесних речей неправильних. Ми навіть хочемо бути вільними від неправильного розуміння, яке ми прийняли десь колись з дитинства, чого ми колись навчилися. Можливо, хтось вчився в інституті, а хтось вчився в радянські часи, де, де вчили, що Бога нема, де вчили, що Бога не існує як такого, і Бог не благословляє. То Ісус каже, ти сьогодні маєш бути вільним. Вільним, щоб Слово Ісуса проникло в твоє життя. Сьогодні потрібно бути вільним для того, щоб чути голос Божий. Бо інакше неможливо. Ви знаєте, був у мене такий випадок. Я сьогодні багато про це роздумаю. Одного разу я сидів, так працював за комп'ютером, мені така думка прийшла. Думка, молися за сина, молися за сина. Я так собі щось спочатку злегковажив, знову мені такий голос приходить, молися за сина. Я став молитву, почав молитися, перейшов на мови, молився, молився, і потім щось так зупинився, і такий спокій мені прийшов. А потім звістка прийшла. Мій син йшов, він ножиком бавився. Так що бавився, і взяв, ну, ногу собі черкнув. Отак зачепив ногу. А ножик був такий загорнутий, такий, такий специфічний ножик. І якби ж то він просто порізався, а то така рана була, і глибока рана. І я собі тепер думаю, а якщо би ще, можливо, більше помолився? Я так собі трошки злегковажив, думаю, Господи, ну я ж помолився, помолився. Але думаю, потім собі думаю, слава Богу, там же ж такі вени йшли в тому місці, думаю, і Господь зберіг. Рана то утворилася, вона легко загоїлася. Сьогодні він здоровий, все, нічого не бракує, ніякого зараження, нічого не було. Ну так важливо сьогодні, знаєте, собі так от обертаюсь назад і думаю, якби я знав, якби я знав, я би ще годину молився. Щоб навіть цього не сталося, якби я знав, що оця молитва, вона буде послухана, ну ще би я знав. Ви знаєте, дорогі, ми, можливо, чогось не знаємо. Ми багато чого ще не знаємо про долю наших дітей. Ми не знаємо, що їх чекає завтра. Наші діти їдуть десь в табори, їдуть на відпочинку, йдуть на змагання, йдуть просто навіть в місто погуляти. Ми не знаємо, що їх чекає. Но знає Господь. І коли Господь знає, що там небезпека, Він буде говорити до твого і мого серця. Він буде говорити до тебе і до мене, щоб ти і я стояли в проломі в молитві. Тому що там небезпека, там сьогодні зла людина, там сьогодні злі обставини життя. І скільки таких свідоцтв є, коли батьки молилися, а потім діти приходили і казали, була погана компанія, ми йшли в те місце. Ну мені стало так зле, і я повернувся, а потім дізнався, що там була велика небезпека.
І ті батьки дякували Господу, тому що Господь побуджує. Ви знаєте, це, це милість від Бога для нас, батьків. Це милість від Бога, що Бог береже наших дітей, навіть коли ми, можливо, не пильнуємо, то Бог пильнує. Ні одна молитва не, не буває, не, не буває така, щоб промовлена, але не почута. Так не буває в Господа. Господа завжди, коли Він хоче зробити якусь справу, Він дає батькам думку, Він дає батькам откровення, Він дає розуміння. Вставай в молитву, вставай в пролом, вставай в слово, вставай сьогодні в цю духовну боротьбу, тому що потрібно перемагати, потрібно зруйнувати намір лукавого. І ти стаєш, ти молишся, сам не знаєш чи що, а потім приходять відповіді. Потім приходять відповіді, і ти починаєш дякувати Господу. Ну що ти розумієш, це тільки Бог. Це тільки Бог. Тільки Він один знає, тільки Він один все бачить. І ми тільки на нього можемо уповати, коли я так собі, знаєте, роздумаю, ну ми наскільки ми люди безсилі, але наскільки ми сильні в Господі. Наскільки ми в тілі немічні, але коли ми віруємо в Ісуса Христа, наскільки ми стаємо сильними, щоб по молитві обставини змінювалися. Щоб через прохання, які ми висловлюємо до наших дітей в наших молитвах, щоб ці прохання, вони чинили велику працю, велику духовну працю з нашими дітьми. І тому тут написано, каже, звертання до цієї пані, до цієї церкви, я не пишу ніби нову заповідь тобі, щоб ти ходила в правду. Це ж не нове, це нічого не видумане. Це, каже, давня заповідь, давня настанова. І ця настанова від початку, щоб ми любили один одного. І тут же, ви знаєте, так от можна на цьому зупинитися, сказати, ну любити, це ж, це ж сказати один одному, я тебе люблю. Я ж тебе люблю. Ти мені такий дорогий, я тебе люблю. Но Писання нам каже, не словом, ані язиком, але ділом. Не просто словом, не просто вимовити, але ділом показати. Тому він і каже, а ця любов. Шостий віршик цього другого послання, ця любов, вона повинна проявлятися. І тут написано, щоб жили згідно з його заповідями. Ось коли буде любов до тебе, до мене, поміж нами в церкві, коли ми всі, не тільки той, хто любить, але коли всі живуть по заповідях Господніх. Ось критерій, ось принцип Божої любові. Церква сильна тоді, коли всі. Не коли хтось, не коли дехто, не коли більшість, а коли всі. Коли всі. Коли ми, тут написано ми, щоб ми жили згідно з його заповідь. І апостол пише, це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили.
Тому Ісус Христос, коли звертається до своїх людей, Він каже, виконавці слова будуть помилувані. Не слухачі, але виконавці, ті, які дозволяють слову проникнути, перетворитися і, знаєте, відтворитися в дію, відтворитися в наше життя, відтворитися в ці побудження і духовні, які в нас мають бути. А ці духовні побудження – це наше спілкування один з одним, це підбадьорення один одного, це навчання і наставлення, і навіть при потребі докір. І це потрібно. І це потрібно. І от Господь каже, що, знаєте, в сьомому вірші далі написано, що в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий то обманець. І от ви знаєте, як, чому це важливо сьогодні? Тому що можуть бути такі, що прийдуть і будуть відвертати від віри нас. А ми маємо бути тверді в тому, що Ісус прийшов в тілі. Ну, ну знаєте, здається, це, це всі це розуміють. Але яка сила в тому, щоб це розуміти? Тому що, прийшовши в тілі, Він помер в тілі. Він поніс страждання, Він поніс муки, Він поніс зневагу в тілі, щоб дати тобі і мені сьогодні спасіння для нашої душі. Алілуя, слава нашому Господу! Він прийшов в тілі, щоб ти і я був спасенний. І тому можуть прийти інші і казати, не приходив. Бо якщо не приходив, то ми сьогодні під прокляттям. Якщо не приходив і не помирав, ми сьогодні не спасенні люди. Але ми бережемо Слово Господнє. Ми пильнуємо за Духом Святим, ми пильнуємо за откровеннями Божими, щоб бути твердими і непохитними в тому, що Ісус полюбив нас. В тому, що Ісус свою любов доказав до нас тим, що пішов на Голгофу. Тим, що Він постраждав, тим, що Він вмер і тим, що Він воскрес, щоб ти і я, ми отримали оправдання за наші гріхи, за наші провини і наші беззаконня. І коли ми це бережемо, коли ми в цьому пробуваємо, наше життя преображається, бо ми стаємо освяченими. Ми стаємо більше і більше відділеними для Господа. Тому що ми розуміємо, що наше життя, воно мінливе. Ми сьогодні так думаємо, завтра так. Але одне нас спасає – віра в Ісуса Христа і відносини з нашим Господом. Алілуя. Бо і помилку можемо вчинити, і гріх можемо вчинити, і впасти в якусь спокусу можемо. Но Писання нам каже, ми маємо заступника Ісуса, який за нас заступається, через якого ми приходимо до Бога Отця, через якого ми отримуємо благодать і прощення наших провин, і через якого ми, наша голова піднімається, коли ми схиляємося перед нашим Господом. Коли ми визнаємо провину, коли ми визнаємо, знаєте, те падіння, що воно сталося через нашу плоть, через наше непильнування. Можливо, ми десь пропустили цей момент, коли сатані вдалося торкнутися нашого серця. Але Господь Ісус дає нам велику милість, коли ми приходимо на коліна. Коли ми молимося і кажемо: Господи, пробач.
Помилуй, Господь, хай кров Твоя омиє і цю провину мою. І коли ми це розуміємо, то ми ходимо правдою і чинимо правду, бо Господь є правда. Наше життя, дорогі, наша сім'я, все має бути зорієнтоване на те, щоб берегти відносини з нашим Господом. Берегти відносини з Господом. Тому що, як ми сьогодні чули, знаєте, про яблуню і яблуко, так воно і є насправді. Насправді діти дуже багато чого переймають від своїх батьків. І так хотілося, щоб ми передали їм, знаєте, ту істинну віру. Так, щоб ми їм передали ті відносини з Господом. Може, ми не все зможемо досконало це зробити. Але якщо ми будемо намагатися, якщо ми будемо, знаєте, прикладати зусилля, то наші ті діла, вони не будуть марні. Наші ці намагання, вони завжди будуть корисні і приємні, тому що може настати день, коли наша дочка чи наш син в день зустрічі з Ісусом, в день, коли Господь складе обставини, коли буде торкати серця, вони згадають, тато і мама називали ім'я моє, коли ми молилися разом. Тато і мама призивали ім'я моє, коли я була десь в небезпеці. Тато і мама стояли в проломі за мене, щоб я в цей день прийняла Ісуса Христа, чи прийняв Ісуса, щоб я не був затверділим, щоб я відкрив двері свого серця. І в цей день сьогодні, який не буде він, він в кожного, в кожної людини є цей день, коли Господь торкається, коли Господь промовляє в життя, то в цей день цей спогад, цей спогад наблизить цю дитину до Ісуса Христа. Цей спогад про маму, цей спогад про тата, цей спогад про спільне перебування в домі молитви, цей спогад про спільне служіння Господу Ісусу. Вони будуть наближати, наближати і наближати дитину до Голгофи, до того, щоб узріти того відкупителя і їхньої душі. І їхньої душі, не тільки батьківське відкуплення, але й кожної, кожної дитини. І бо Господь буде вчиняти цю милість, слава нашому Господу. Тому написано в дев'ятому вірші, щоб перебувати, перебувати в науці Христовій, бо хто переступ робить, той не пробуває в науці Христовій. І той Бога не має, а хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. І ми сьогодні на цьому місці, щоб цю науку Ісуса приймати. Ми сьогодні чули проповіді, ми чули наставлення, ми чули свідчення. І це для нас, для нашого збудування, і збудування нашого дому, і збудування наших сімей. Щоб ми були тверді і непохитні в нашому розумінні, що Ісус то Господь, Ісус то Спаситель, Ісус то сила наша. Це наше уповання на Його звершену працю. Слава нашому Господу. І ми зараз, дорогі, помолимося, щоб ця правда Божа, Щоб ця правда Божа, яка відкрита сьогодні народу Його, стала орієнтиром для нашого життя. Щоб слово, яке ми читаємо, про яке ми розважаємо, щоб воно було фундаментом нашого життя. І не тільки нашого дорослі, але й фундаментом життя наших дітей. Бо ми вже тепер прекрасно розуміємо, що без слова неможливо, без молитви прожити неможливо, без натхнення від Духа Святого неможливо. Тому ми будемо молитися за наших дітей сьогодні. Будемо молитися, щоб це откровення і розуміння Господь дарував по своїй милості цьому молодому поколінню, і молодшим, і старшим, щоб церква поповнялася спасенними, спасенними людьми. За все нашому Господу слава навіки. Амінь. Помолимося. Алілуя. Алілуя.